Голос у кадрі.
Вітаємо вас! Це проект «Голос у кадрі». Сьогодні у нас в гостях Оксана Піддубна, яка нещодавно повернулася з подорожі Європою. Вона поділиться з нами свіжими враженнями та розповість про те, як можна поєднувати навчання з відпочинком.
Взагалі це була дуже цікава подорож. Вона тривала аж десять днів. Сталося так, що мені позвонив там один знайомий і сказав, що ось є така програма European Standards of Journalism, і було б класно, аби ти на неї поїхала. Я кажу, окей. Так сталося, що мене відібрали на цю програму. Ось, і взагалі нас було п'ятнадцять людей, із них дванадцять – це безпосередньо студенти. Стартували ми з Києва. От, на поїзді приїхали до Львова, зранку там рано вранці приїхали з великими такими чемоданами. Ось, і ми разом вирушили е, до Варшави. Ось, і були в парламенті, були, познайомилися з депутатом польського сейму, відвідували телевізію польську, це така величезна будова, яка складається з десяти каналів, там кожна, кожна програма кожного каналу має свою окрему студію. Всі були дуже привітні, і взагалі поляки дуже привітні, милі і толерантні люди. Ось потім ми вирушили в Берлін, теж там в Берліні були два дні. В Берліні мені сподобалось тим, що там надзвичайно просторі вулиці, величезні будинки, дуже широкі квартири в них, величезні вікна, дуже все розвинено. Кожне деревце, воно має свій номер. Тобто берлінці настільки люблять свої дерева, що вони нумерують кожне деревце. Та вразило також те, наскільки берлінці, ну, взагалі німці, відчувають свою провину за Другу світову війну. Вони їм з дитячого садочку кажуть, що ви винні. Німеччина зробила так, що весь світ страждав і страждає досі. Що е, в Німеччині такий закон, що якщо, наприклад, хтось там буде кричати «Хайль Гітлер» або намалює, не дай Боже, свастику, то це може привести до того, що людина сяде в в'язницю. І я б не сказала, що живе там дуже багато людей, тобто, як сказав наш екскурсовод, квартири ще є, приїжджайте, працюйте, і все у вас буде добре. Та вразили Бранденбурзькі ворота, Олександров пляц. Взагалі, Берлін – це таке місто, в якому ти почуваєш себе вільно, захищено, спокійно і європейсько. Потім з Берліна ми їхали в Брюссель, теж дуже гарне місто, мені дуже сподобалось. Воно дуже також мило, цей пісяючий хлопчик виявився дуже маленьким, тобто воно, може, як моя ладонька, дуже маленький, нас так вразив. Їли бельгійські вафлі, дійсно дуже смачні. Їли бельгійський шоколад, який виявився досить таки дорогим. Та, це воно теж дуже смачно, пили бельгійське пиво, воно таке теж дуже смачне, таке фруктове. Були в Єврокомісії, проходили повз Європарламент. Ну, та, це дійсно таке цікаве місто, в якому проживають люди усіх національностей, з усіх континентів. А як казала наш екскурсовод, що в Брюсселі е, живуть неодружені чоловіки, незаміжні жінки, політики та емігранти. Е, з Брюсселя ми поїхали в Антверпен, це таке невеличке містечко в п'ятдесяти кілометрах їзди від Брюсселя. Ось ми там відвідували українську школу.
Це для дітей. Ці діти народилися в Бельгії, або ж вони приїхали до Бельгії з батьками, познайомилися там з цим директором, він сам родом з Західної України. Це дуже маленьке містечко, воно дуже миле, там теж дуже привітні люди. І це Антверпен, це таке містечко, в якому дуже багато людей різних національностей. Та? Тобто там і афроамериканці, там і якісь норвежці ходять, і китайці. Тобто всі національності зібралися в цьому маленькому містечку. Ми там обідали в шалено дорогому ресторані, де подавали шалено вишукану їжу, яка була шалено несмачна. З Антверпена ми поїхали в Брюгге. Брюгге – це ще прекрасніше місто, воно невеличке, але воно дуже гарне зі своїми архітектур... своїми архітектурними формами. Та, тобто це такі мальовничі такі будиночки, вони такі малесенькі. Там, е, от один будиночок – це е, три поверхи, і кожен поверх – це окрема квартира. Тобто це по два вікна. Їх там може стояти так в ряд двадцять різних будиночків різнокольорових. Ну, взагалі, Брюгге – це таке прекрасне місто, в якому дуже гарно жити, але я думаю, що там немає дуже що робити, бо воно все-таки малесеньке. З Брюгге ми поїхали в Кельн. Кельн – це таке місто в Німеччині, воно славиться цим своїм величезним костелом. Ну, мабуть, більше, крім костела і Рейну, там нічого такого немає. З Кельна ми поїхали в Лейпциг. Теж таке німецьке містечко, дуже миле. Оце ми миле, в тому що там величезна кількість цих пасажів. Там є церква, в якій працював вісімнадцять років Бах, там він захоронений. Та, і там стоїть пам'ятник Гете, і там стоїть цікавий пам'ятник нацизму та комунізму. Спочатку не зрозуміло взагалі, що це таке. Це ніби якась істота, в якої випрямлена нога, випрямлена рука, у неї немає голови і розтрощена грудна клітка. Витягнута рука і витягнута нога – це нацизм, це знак Хайль Гітлер. Розтрощена голова – немає особистості і немає грудної клітки, тобто немає серця. Це такий поєднаний пам'ятник цим двом жахливим режимам. З Лейпцигу ми поїхали в Краків, теж таке цікаве місто, схоже на Львів, чесно, в нього ці архітектурні споруди, цей Вавель, там захоронений Юзеф Пілсудський, Шопен та президент і його дружина, які загинули під час трагедії Смоленську. Ось, і, власне, з Кракова ми вже поїхали у Львів. Тобто це була така десятиденна подорож, вісім міст, три країни. Можна сказати, що це були такі мої новорічні канікули, тому що Європа вся, вся вже чекає Нового року, в кожному місті такий різдвяний базар, всюди стоїть ялинка, всюди співають оці е, новорічні пісеньки. То мені дуже сподобалась ця подорож. Я сподіваюся, що якось найближчим часом відвідаю ще якісь такі європейські країни.
Це був проект «Голос у кадрі», який підготувала Наталія Максюк.